Зустрічайте революцію у педикюрі Saeyang Cyclone V A C. Цей апарат об'єднав високу продуктивність з чистотою роботи завдяки вбудованому пилососу, який миттєво прибирає пил. Але не тільки чистота робить цей апарат для педикюру незамінним. Неймовірна потужність у сто ват та продуктивність у двісті вісімдесят чотири літри на хвилину забезпечують легкість виконання будь-якої процедури без зусиль. А максимальна швидкість в сорок тисяч обертів на хвилину підніме якість ваших педикюрів на абсолютно новий рівень. Безщіткова ручка забезпечує стабільність роботи без вібрацій, а обертовий момент у вісім ньютонів на сантиметр гарантує неперевершену потужність. Сучасний дисплей показує всі необхідні параметри роботи, а інтуїтивний інтерфейс управління робить використання апарату неймовірно простим. Ручка з вбудованим вимикачем дає змогу майстру контролювати роботу апарату одним дотиком. Заощаджуйте свій час з функцією збереження налаштувань на три швидкості, програмуючи кнопки пам'яті. Saeyang Cyclone V A C – це ідеальний вибір для професіоналів, що прагнуть переваги інновацій за доступною ціною. Підніміть якість своїх педикюрів на новий рівень.